Як запустити двигун на механіці? Друзі, є алгоритм, який складається з чотирьох дій. Дивимось. Перша дія. Тиснемо до упора зчеплення. Друга дія. Провертаємо ключик, вмикається панель приладів, деякі лампочки погасли, можемо провертати ключик далі, тобто запускати двигун. Двигун запустився, ключик відпускаємо. Третя дія. Намагаємося зрозуміти, на якій ми передачі, тобто перевіряємо наявність нейтрального положення. Як це робиться? Ми не знаємо, на якій ми передачі, тому ми просто намагаємося включити першу до себе і вперед. Не вмикається. Це нам підсказка, значить, вже вона стоїть на першій передачі, так? Тому ми можемо ось таким рухом назад відчути, як важіль відскакує нам в долоньку. І це означає, що у нас нейтральне положення. Ще раз, перша і відскок, нейтралочка. Тобто саме ось цей рух нам і є підсказкою, що у нас нейтральне положення. Не ось так, не розхитуємо. Це була третя дія, нейтралочка. І четверта дія, відпускаємо зчеплення, ставимо ножку в упор. Чотири дії. Ще раз. Перше, тиснемо до упора зчеплення. Друге, провертаємо ключик, включилось запалення, запускаємо двигун. Третє, перевіряємо наявність нейтрального положення. І четверте, ножка в упорі.